Дуже стурбована. Бібісі News. Юкреїн з України. Я з України. Моє запитання до вас наступне. Чи готовий Сполучені Штати продавати? патріот системи патріот ппо газбіпокрі Україну, тому що Росія дуже агресивно бомбить Україну. чоловік чи ви живете в Україні? мій right. чоловік kids, um, в Україні. I'm а я з дітьми зараз у Варшаві, тому що він хотів, щоб а ваш солдат, ваш чоловік солдат? Так, так, він зараз на фронті. Так, це дуже складно. Це складно. А ви живете тут? у Варшаві. І ви журналістка, так чудово. Я so, yeah, вам скажу, що вони хочуть -missile, missiles, okay, отримати ракети ППО. Як вони їх називають патріоти, і ми подивимося. Їх дуже складно. вони нам теж потрібно. Ми їх позичаємо Ізраїлю, і вони дуже ефективними. 100 ефективних. Вони 100% ефективність мають. Звісно, вони хочуть їх отримати. Це дуже хороше запитання. І я бажаю я хочу, щоб я бачу, що so, це вас дуже засмучує. Я хочу ми, були. Ми змогли Thank вам you. надати. їх.